Привіт, це канал Maksimuza, мене звуть Юлія. Давайте подивимося на картах Таро, а що далі буде з Кримом. Я спеціально не буду ставити в лоб питання для карт, коли повернеться Крим, чи повернемо ми його. Давайте подивимося так. Крим буде з Україною, Крим залишається з Росією, чи у Крима буде якийсь свій окремий шлях? Ну, якийсь такий, про який ми не знаємо, і який це буде шлях. Три колоди, дивлюсь, значить, Таро 78 ключів, Чаклунське таро і таємниче таро. Так, давайте, значить, таро чаклунське буде це з Україною. Таємниче таро – це ми дивимося за Росію, і філософське наше таро 78 ключів – це якщо воно нам покаже якийсь інший шлях. Дивимося Україну. Чи буде Крим у складі України? Ну, боротись будуть, відбиватись будуть, тобто забирати будуть. І я хочу сказати, що впиратися буде сам Крим. Доля випадає, значить, що по долі бути. Вибір ще не вирішено. Я викладу 7 карт. Раз, два, три. При вас так викладала, да. Королева кубків. Я зараз витягну і буду розшифровувати, добре? Колесниця. Четвірка мечей. І сьома карта. Лицар кубків. Це, що стосується України. Ну, що можу зараз поки сказати, а далі я ще зроблю якби фінал. Сімка жезлів в мене випала перевернутою. Це говорить, що впиратися він буде, але не так в нього багато духу. Оце карта бойового духу. Це карта захисту кордонів. Вона так і звучить. Це захист кордонів. От коли вона навіть випадає, коли я з клієнтом працюю, я кажу, о, у вас ідуть якісь... Ну, ви вчитеся ставити свої кордони, так? Хтось на вас нападає. Я неодноразово розшифровувала цю карту.
Тут сили нерівні, 6 жезлів проти одного. Але цей жезл, він якби більш зрілий, так? Він уквітчатий. Це завжди про людину, яка точно знає, що хоче, і має такий потужний дух і силу наміру, що неважливо, що ця людина одна, а якісь обставини їх більше. Якість. Вона має потужну якість. І вона може у цьому нерівному бою отримати перевагу і використати силу противника проти них же самих. Так, я говорила, це як східні єдиноборства. Тут вона випала перевернута. Це говорить про те, що Крим, він не здатний тримати свої кордони. Він не здатний. І я думаю так, що по долі йому бути з нами, по суті, по долі, тому що випала карта долі. Ну, карта долі це завжди говорить, що от доля в тебе така, але зараз ми подивимося ще інші, так, позиції по Росії і інший шлях. Чи буде він вагатися? Буде. Чи буде він впиратися, упиратися? Ні, королева кубків, подивіться, знаєте, що це така морська тема. Він взагалі не про війну, він взагалі не вміє опиратися. Тобто це швидше він буде сидіти і чекати. От ви тут б'єтеся, а я от тут не при ділах. От можна мені спокійненько посидіти з бокалу, попити шампанське, да, подивитися на море, грубо кажучи. Але я буду говорити так, що Україна по колесниці буде і далі чинити активні дії. Колесниця – це як прорив, проривається. Буде, буде. Будуть оці активні дії, там спалахи, прильоти, бавовна. Буде. Але не бачу, знаєте, бойових дій немає. Зверніть увагу, все одно немає в мене мечових карт. Одна мечова карта випала четвірка мечей. Це як пауза. Мені говорять так, що буде прорив, будуть переговори. Я не буду говорити, що це якісь вибори, які вибори, референдум. Ні. Це як сам Крим буде вагатися, як він ніби буде робити вибір. Так? Але Україна все одно буде прориватися, так? Настоювати на своїй, і дуже активно, між іншим. Активно і безапеляційно. Далі відбудеться якась така пауза, затишшя. Можливо, це, знаєте, як переговори і затишшя, коли Навіть Україна зрозуміє, що силою брати неправильно, хоч так, це наша територія, і вона віджата у нас підло. І знаєте, що я бачу? Що Україна запропонує щось Криму. І що тільки таким методом можна якби налаштувати жителів, кримчан якби до України. Чому я так кажу? Ви розумієте, у кожного ж своя правда. Я маю зараз бути однозначно безпристрасна, щоб ви мене там не обвинуватили в тому, що я якась там не патріотка чи щось таке інше. У мене все дитинство в Криму пройшло. Все дитинство. Я останній раз була якраз в 12-му році вагітна на 8-му місяці у Ялті. Але чому в мене сумніви такі, що Крим аж розбігся до нас, так вертатись йому хочеться? Я пам'ятаю, що нам з чоловіком дуже не сподобалася енергія Ялти і енергетика. І не сподобалося, як люди ставилися до приїжджих. І ми на той момент не знали, що це буде рокове якесь рішення чи якісь слова. Ми тоді сказали з чоловіком, що ми сюди більше не приїдемо. Ми сказали, ми настільки, так, Ялта красива, так, це море, ці гори, ці пейзажі, атмосфера, яка там була, і ставлення нам дуже не подобалось. Коли навіть з повітря намагалися скачати гроші. Розумієте, ні за що. Так, як там накалували, так, як вони вели себе, нам це не подобалось. Отже, розумієте, як я бачу, їм реально таке враження, що важливо, аби їм було спокійно, їх ніхто не чіпав. Це їхнє якби ставлення. І з Кримом потрібно, ну так, після колесниці, після того, як там зробили ми цей прорив, до неї потрібно як до дами. До Криму потрібен підхід лицаря кубків. А от я подивлюся, наприклад, і що? Як вона поставиться до цієї пропозиції? Хоча я казала, що 7 карт, але в мене тут як незакінчений сюжет. Я на дні колоди побачила короля кубків. Башня, король кубків. Ну чи не фантастика?
Значить, башня говорить, що рухне той устрій, який зараз є в Криму. Король кубків біля королеви кубків, як пара випадає, значить, ймовірно, так, Крим повернеться до України. Цікаво. Дивимося, що по Росії. Які будуть відносини у Крима з Росією? Чи у Росії з Кримом? А у Росії теж пропозиції. І теж кубкові. Тільки тут паж кубків, діва чаш, тобто теж кубків. А, ні, це допомога. Лицар кубків, лицар кубків. Король кубків. Це взагалі таке можливо, скажіть, будь ласка. Іде просто повторення сюжету. Двійка пентаклів. Відлюдник. Шістка кубків. Діва мечей. І ще одну карту. Четвірка пентаклів. Значить, скажімо так, що таке Діва мечей? Або, якби це в нас був паж мечей. Це завжди юридичні конфлікти. Росія не захоче віддавати Крим і буде триматися за ту стабільність, не віддавати її. Будуть переманювати, будуть переговори. Але випадає відлюдник. Відлюдник – це як ти закритий від Росії. Повірте мені, от я зараз хочу якомога, знаєте, непредвзято дивитися на ситуацію. Мені просто цікавіше побачити, як воно буде насправді. Двійка пентаклів – це переговори. Будуть постійно переманювати. Але головне інше, що мене вразило. У нас випадає король кубків, і у них випадають король кубків.
Взагалі, я дуже часто помічала, коли я робила порівняльні розклади на Росію і на Україну, в мене завжди виходило дзеркальне відображення, дуже подібні карти. Єдине, що завжди Україна йшла на півкроку, на крок вперед. Тобто перевага завжди у України була от в ситуаціях так, воєнних на якісь, знаєте, як на 1%, але цей відсоток вирішальний. Який тут вирішальний відсоток у цьому сюжеті? Королева кубків і король кубків. Коли випадає в мене в розкладі пара, чи це пентакліві королі, король, да, чи мечові, я завжди говорю, о, вони підсилюють один одного, тут якби зустріч. Чи дуже радісно вона сприйме це, королева кубків, Крим? Ні, я не можу сказати. Я скажу, що цей союз Крим сприйме як певну катастрофу. Ну, як, от все-таки як катастрофу, як розвал того існуючого, що, знаєте, о, знову влада змінилась. Але, знову ж таки, противитися не буде. Я не бачу страйків, я не бачу якихось таких речей. І що говорить на користь України ще? Карта доля. Старший аркан – доля. Тут же старший аркан – відлюдник. Коли він говорить, що ну, закритий Крим буде закритий від Росії. А що Росія буде робити? Вона буде говорити, ну ми же з тобою братья, ну ми же сестри, ну ми же знаємо друг друга давно, вон еще ж там испокон веков, і будуть пропонувати, будуть. Будуть триматись, будуть, будуть юридичні спори, будуть. Оце юридичні спори. Будуть проводити, будуть. Будуть. Але по долі, от якщо, знаєте, запитають, а чи по долі мені бути з ним? По долі. От Крим випадає на Україну. А тепер подивимося третій шлях, можливо, якийсь несподіваний. Я не знаю, що він нам може показати. Ну, тому що тут на користь України. З невеличкою перевагою, але на користь України. Що це за третій шлях? Я боюся, що зараз я страчу, що я не зрозумію. Щось таке придумала, третій шлях.
Ну, побачимо. Вже раз затіла, щось до карти мають показати. Зависша ситуація. Мені так навіть, знаєте, зараз інше прийшло в голову, можливо, правильно питання поставити. Як себе буде почувати Крим, яка б доля не випала? Да? От там найближчі 2-3 роки. Ну, сонячно. Сліпець, який придурюється. Це четвірка мечей. Нещирість. Нещирість, коли я прикидаюсь, що я нічого не бачу, що я нічого не чую, що я нічого не розумію, я не при ділах. І тут випав король кубків. Тричі випав король кубків. Тільки тут знаєте, який король кубків? Він напівказковий персонаж, напівлюдина. Подивіться, вам видно? Зараз я докладу і розшифрую. Туз кубків. Він буде шукати свій шлях все-таки. Він буде намагатися все одно шукати свій шлях. Відлюдник. Лицар кубків. У всіх трьох варіантах випав король кубків і лицар кубків. Суд. Королева жезлів. Крим висуне свої якісь умови. Значить, я думаю так, він буде швидше всього з Україною, але він буде окремою частиною України. Якби не Україна, а Україна. Розумієте? Якби у складі юридично він буде з Україною, тому що все-таки доля випадає. Ну, доля випала. Да? І доля випала, і король кубків, і королева кубків. Це дуже красномовно. Дуже красномовно. Я вам клянусь, що якби випало це на Росію, чи випало би тут на Криму на інший якийсь сценарій, там, Я би вам сказала правду, яка б вона не була. Тут все-таки випадає доля бути з Україною. Але говорить про те, що все одно король кубків, він як лишається якоюсь окремою, обособленою одиницею. І тут не випала королева кубків, тут випала королева жезлів. Знаєте, хто така королева жезлів саме в цій колоді? Це жінка, яка організовує власне підприємство, власний бізнес. Розумієте? Не випало однієї масті. Тобто він може бути у складі, але він по Верховному суду вибере для себе. Знаєте, на що це подібне? Ну, дивіться, Криму вигідно бути з Україною. Вигідно. Вода, там все таке інше. І це будуть взаємно вигідні якісь умови. Це коли, знаєте, любові я не побачила. От я хотіла і чекала побачити любов. Це, знаєте, це подібний шлюб по розрахунку, але не по любові. От коли окуповані міста наші, Херсонщина, Запоріжжя, кричать, коли, коли ви нас визволите, ми Україна, ми хочемо бути з Україною, так? У Крима, ну там є поодинокі люди, їх небагато, їх меншість, давайте будемо чесними. Але йому вигідно. Тобто не випадає пара. Королева жезлів каже, добре. Каже королю, добре. Я вийду за тебе заміж, але в мене є такі умови. Значить, в мене, давай так, у нас буде відкритий шлюб. О, оце щось таке подібне. Ну от, у нас буде відкритий шлюб. Я маю для себе мати певні свободи, і це буде перераховано. Тому, чому я так говорю? Відлюдник. Тут відлюдник. Але і біля Росії відлюдник. З Росією точно не буде. Не буде. Але стабільність, знаєте, по четвірці пентаклів говорить те, що все одно певна кількість людей залишиться жити І якшатися з росіянами буде, тому що випала ще карта брати-сестри. Це на Росію. І боротися буде з Україною. Росія постійно за той Крим буде боротися, постійно, юридично. Я не бачу військових дій за Крим, а от юридично будуть спори продовжуватися. Сонце випадає на оцей варіант, що я кажу, третій варіант для Криму. Тут, до речі, теж, що таке лицар кубків? Це коли у людини є своя дорога, свій рух. Але я потрясена іншим. Я потрясена тим, що король кубків і лицар кубків випав в цьому варіанті з Україною. Король кубків і лицар кубків випав з Росією. Бачите, дивіться, вони по-різному виглядають. І король кубків, і лицар кубків випав і в цьому варіанті. До речі, що я хочу сказати, що у цій колоді лицар кубків жіночого роду. І в даному випадку це говорить про те, що я граю по вашим правилам, типу. Ну, типу, я лицар, але я жінка. Я все одно якась інна, інакша. Я, типу, граю по вашим правилам. Як там правильно сидіти на коні, так? Добре, я не буду в дамському там сідлі, я буду по-чоловічому сидіти, добре. Але я жінка. Крим знає собі ціну. Він буде шукати свої шляхи. А головне, він, знаєте, він дурачка зіграє. Він зробить, а я що? А я нічого, я не зрадник, ні. Ну, а що? Які були виходи? Кажуть, що Криму буде в будь-якому випадку добре. Сонце. Сонце випадає якби на його окремий шлях.
Ну, такий розклад вийшов. Побачимось, як він буде програватися у просторі, у часі. Але він мені здався досить чесним. Я би здивувалася якимось іншим відповідям, але ну, тут, направду, мені здається, якось так ситуація і виглядає. Пишіть ваші коментарі, що ви про це думаєте? Яка ваша думка? Чи вважаєте ви, що Крим повністю належить Україні? Чи все-таки у Крима чуть-чуть свій якийсь, чуть-чуть власний шлях, і йому потрібно дати оцей люфт свободи для того, щоб ми могли порозумітися і все-таки, щоб Крим був Україною? Напишіть, що ви про це думаєте. Буду дякувати вашим підпискам, коментарям і вподобайкам. І пишіть, які б теми цікаві ви б хотіли ще, щоб я подивилася у себе на каналі. Слава Україні! І до зустрічі!